Я не беруся лікувати всі хвороби та не обіцяю неможливого. Лікую людину, а не хворобу. Віктор Петров, сімейний лікар, дворазовий стипендіат фонду Пінчука та фонду Гісема, лауреат премії Кабінету міністрів України, автор сорока п'яти наукових публікацій. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Як зміцнити імунітет без ліків?
Я завжди люблю на це питання відповідати приказкою, що добре їсти, добре спати, і Бог здоров'я мусить дати. Так? Якщо ми дотримуємося свого раціону, нормального раціону, маємо повноцінне харчування, якщо ми споживаємо багато продуктів, які є достатніми у вітамінному відношенні, у мінеральному відношенні, ми таким чином можемо дуже чітко контролювати свій імунний статус. Якщо ми спимо, не перевантажуємося, якщо ми дозуємо режим сну і режим активності, якщо у нас відсутні такі суттєві стреси, як психоемоційні, так і фізичні, ми таким чином можемо без ліків, без будь-яких додаткових додатків залишитися здоровими і не хворіти часто. Звісно, що якщо мене запитають, чи я сам можу гарантувати, що я так зроблю, це нереально у сучасності, тому що ми дуже динамічно живемо, багато навантаження є і в молодих людей, і в тих, хто працює, і тих, тих, хто навчається. Тому десь додаткові засоби для підтримки імунітету ми все ж таки у сезон високої епідемічної захворюваності, коли багато хворіє, ми десь додаємо. Без ліків це у сучасному світі зробити непросто. Однак це можливо, і це насправді не є чимось таким унікальним. Просто правильне харчування, правильний режим споживання рідини, правильний режим сну і правильний режим дозування навантаження та відпочинку. Якщо це все враховано, уникаємо стресів, все повинно бути добре і без ліків. Власне, ми таким чином споживаємо всі необхідні підтримуючі речовини із нашого раціону, із харчування.
Чи правда, що плавання – найкраща профілактика для захворювань спини?
Плавання – краща профілактика для захворювання спини тільки в одних умовах, якщо це технічно правильне плавання. Коли ми плаваємо як гуски, коли ми тримаємо голову над водою, таким чином сприяючи гіпертонусу шийного відділу та поперекового відділу хребта, це є дуже неправильно. Правильно плавати – це зануривши голову у воду з утворенням вісі. Тобто наша спина повинна бути прямою в цей момент, коли ми пливемо. І вона має максимально розтягуватися. Оце плавання є найкращим, воно є профілактичним, воно допомагає нам боротися з захворюваннями хребта. Але якщо це плавання, коли ми тримаємо голову над водою, то ми цей хребет можемо додатково пошкодити, оскільки шийний відділ перевантажується та поперековий, особливо для вагітних. Тому е, плавати потрібно обов'язково правильно. Ті люди, які не мають техніки плавання, рекомендую для початку її поставити з е, інструктором або тренером по плаванню, щоб можна було оздоровитися, а не нашкодити собі.
Як вилікувати герпес на губах?
Герпетична інфекція – це є надзвичайно поширена серед людської популяції інфекція. Віруси герпесу є практично в кожної людини. Пам'ятаємо, що їх є сім типів, такі, які діагностуються в лабораторіях. І про ті, які ви запитали, це в основному є герпес першого та другого типу. Він поширений у нервових тканинах і зберігається там, проявляється виключно при пониженому імунітеті, при тому, коли людина переохолоджується або коли приймає певні засоби, які впливають на опірність організму. Тобто людина втрачає захист імунітету, і тоді вірус може проявитися. На жаль, вірус герпесної інфекції неможливо знищити повністю. Тобто він буде з людиною вже до кінця її днів. Питання в тому, чи варто його взагалі лікувати. Коли він проявляється активно, я рекомендую своїм пацієнтам виконувати пульс-терапію. Це є певні лікарські засоби, які пригнічують вірус дуже швидко, тільки тоді, коли він проявився на губах або, наприклад, на слизовій оболонці носа чи рота. Якщо ми це робимо швиденько, то ми можемо таким чином загасити цей активний процес, і в людини не буде тих звичних висипань, які є. Це можна зробити противірусними засобами певними, які приймаються в концентрованій дозі. Ми можемо використовувати зовнішні засоби, але це все вже вплив на косметологічну складову. Тобто, щоб менше боліло, менше текло, щоб не було кірочки такої масивної. Тому я стверджую, що найкращий спосіб боротьби з герпетичною інфекцією – це знову займатися своїм здоров'ям, імунітетом, намагатися рідше хворіти, намагатися не наражати себе на, на зайві небезпеки. Людина, яка інфікована герпесом, матиме герпетичну інфекцію вже все життя.
Як адаптувати організм після переведення годинників на зимовий час?
Ну, власне кажучи, переходи у багатьох країнах європейських, які не входять у єдиний часовий простір, там, вони були відмінені вже і в Скандинавії, наприклад, не практикуються переходи на е, зимовий та літній час, тому що е, за дослідженнями багатьох психологів, а також фізіологів, вважається, що ці е, переходи вони надзвичайно небезпечні в психологічному аспекті, в аспекті фізичного здоров'я. Зокрема, людина перебуває в стресі після зміни часу прокидання, часу виходу на роботу та часу засинання десь орієнтовно біля двох-трьох тижнів. У декого це може затягнутися до двох місяців, оця дезадаптаційний період. Коли ми, наприклад, не можемо вчасно заснути, тому що це неможливо, організм адаптувався до певного режиму вже додатково. І коли ми не можемо прокинутися вчасно, тоді, коли необхідно перебудуватися в плані активності дня. Якщо з чисто фізіологічної точки зору, то є таке поняття, як циркадні ритми. Вони вибудовуються від відчуття нашого внутрішнього пори року, світлового дня та ночі, а також певних наших гормональних аспектів внутрішніх. Тому ці всі речі надзвичайно глибокі. І орган, який відповідає, це є орган епіфіз та гіпофіз. Ми таким чином вводимо їх в певний дисонанс. І якщо е, е, є можливість, то варто готуватися до періоду е, зміни часу на зимовий або навпаки на літній завчасно. Тобто пробувати вставати чи лягати на п'ятнадцять хвилин щотижня пізніше або навпаки раніше. І таким чином намагатися прийти до цього періоду м'якше, ніж в стресовій ситуації прокидатися набагато раніше і лягати набагато пізніше. Питання обміну речовин так само дуже важливі. Дуже багато пацієнтів скаржаться на те, що вони можуть набрати декілька зайвих кілограмів, не дивлячись на те, що для цього підстав немає. Збільшується кількість гастроентерологічних захворювань, тобто люди, які мають хронічні хвороби шлунку та дванадцятипалої кишки, вони звертаються з загостреннями, а також ті, які мають хронічні хвороби серця. Вони можуть мати підвищену збудливість, і це пов'язано саме з цим дезадаптаційним моментом, який приводить до того, що нам потрібно прокидатися і лягати в різний час, не той, який ми звикли зазвичай.
Які плюси та мінуси вегетаріанства?
Вегетаріанство як спосіб розвантажуючих днів Це дуже класний, дуже приємний і, на мою думку, здоровий спосіб, наприклад, зменшити калорійність своєї, своєї дієти. Всі ми розуміємо, що повноцінне харчування, воно складається з білків, жирів, вуглеводів, з клітковини. А що є джерелом клітковини? Це овочі і фрукти. Якщо, наприклад, виділити для цього якийсь окремий день, або, наприклад, період якийсь там в місяць, то це дуже-дуже оздоровлююча хороша процедура, здорове харчування і так далі. Ну, е, опоненти мої можуть сказати, що м'ясо містить багато гормонів, багато різних стимуляторів росту, антибіотиків, які е, використовуються в тваринництві, так? А ми їх поїдаємо. Ну, я можу заперечити і сказати, що є все ж таки можливість придбати хелсі продукти, органічні продукти, які не використовують стимуляторів росту, можна придбати їх на ринку і все буде гаразд. Якщо говорити про переваги, то однозначно це надлишок, велика кількість клітковини, яка допомагає кишківнику правильно працювати, яка дає необхідні вітаміни, мікроелементи, які йдуть з продуктів, яка створює нормальне пе аш внутрішнього середовища, тобто це є ті позитиви. А з негативів вегетаріанства це те, що все ж таки воно є неповноцінне в білковому та ліпідному складі. Тобто ми дуже часто втрачаємо певну кількість білків, якщо ми харчуємося тільки рослинною продукцією там, чи овочами і фруктами. Бо білок ми беремо все ж таки в більшості з тваринних продуктів, з продуктів тваринного походження. Тому ті люди, які споживають виключно овочі і фрукти, це особливо вегани, ті, які не споживають підготовлені там термічно оброблені продукти, ми повинні бути під моніторингом, тобто все ж таки потрібно час від часу здавати такі мікроелементи, як калій, натрій, хлор, бе дванадцять вітамін, перевіряти кількість формених елементів у крові, щоб не було анемії вторинної. І там є певні додатки до харчування. Перший додаток – це є креатинін і е, там, креатин. Так? Ми можемо використовувати креатин, тому що креатин ми отримуємо тільки з м'яса, тільки з м'яса, більше нічого. І ці певні додатки до харчування потрібно додавати у тому разі, якщо людина харчується суто рослинною їжею. Тому, якщо це робити правильно, я за. Якщо це робити просто я не їм м'ясо, бо мені шкода тварин, і не думати про наслідки для свого здоров'я, особливо коли батьки чи цілі сім'ї з дітьми це практикують, я категорично проти.
Як лікувати депресію?
Ну, якщо дивитися про депресію, яка не є клінічною, яка є субклінічною, коли ми її підозрюємо, але не виявляємо, коли нам не потрібно звертатися до психолога, психіатра, психоаналітика для цього, щоб її виявити, то я рекомендую все ж таки більше часу проводити на природі, використовувати більше рослинної їжі, намагатися поспілкуватися більше з рідними та з друзями. І таким чином ця розрядка, вона повинна наступити. Депресія – це є хвороба сучасних Людей, які мають гіпернавантаження. Гіпернавантаження, воно пов'язано з інформаційними потоками, які ми обробляємо. Адже ми протягом дня обробляємо величезну кількість інформації з наших смартфонів, з телебачення, із е, інформаційного потоку на роботі, із інформаційного спілкування з клієнтами чи з е, нашими, наприклад, підопічними, якщо ми викладаємо. Це все впливає надзвичайно виснажуючи на нервову систему. Депресія має під собою, крім психологічних аспектів, також біохімічні аспекти, які пов'язані з виснаженням вітамінного пулу, з виснаженням гормонів, які відповідають за щастя. Зокрема, у жінок це окситоцин, серотонін, це є засоби, по суті, які можна підвищувати шляхом споживання морозива, бананів, шоколаду, коли можна спілкуватися, коли можна інколи вжити алкоголь якісний і так далі. Тому боротьба з депресією без медикаментів, вона зазвичай для всіх зрозуміла і всі знають, що з цим робити. Трошечки більше відпочити, займатися справою, якою ти любиш займатися, розуміти, що життя воно відбувається сьогодні і зараз, і не треба відкладати деякі речі на завтра, використовувати гарний одяг. Для жінок це особливо важливо, якщо допомагає шопінг, цим зайнятися і використовувати вихідні наповну. Люди, які люблять подорожувати, можна поподорожувати. Люди, які люблять бути вдома, можна організувати відпочинок вдома, але щось для цього робити. Ні в якому разі не можна робити дві речі. Перше – це бути вдома і нічого не робити, просто на дивані сумувати. А друге – це не мати думки про завтрашній день. Тому що те, що нас повинно підняти з ліжка, з крісла, воно повинно дати нам енергію на завтра. Шановні глядачі, не займайтеся самолікуванням. При виникненні проблем зі здоров'ям звертайтеся до кваліфікованих медичних працівників. Зберігайте своє здоров'я.